Усім привіт! І сьогодні я вам покажу е, своє село в Майнкрафті. Ось дивіться, таке гарне. А тут мої тваринки. Зараз. Ось тут котики. Такі гарні. Ну, тут такі гарні котики. <clears throat> Ой. Е, тут, тут у нас аксолотлі плавають. Це такий для жителів магазинчик. Тут такий зараз я вам покажу. Підвал є. Ось. А, ой, не підвал, а, а тут так е, продавець. Ось так вилазимо. Так, тут курочка була. Тут у мене такі курочки бігають. Не знаю, чому вони бігають, хоча я їх не випускав. Тут у мене коні живуть, але тут залізні големи якось з'явились. Це моя собачка. Це домик фермера, хатинка. Ну, я тут ще нічого не, не зробив, але буду викладувати відео. Це такі, це сніжні големи. Вони тут для того, щоб здалека захищати село. Тут просто големи, а тут курочки, але тут е, якось з'явилися жителі і големи. Тут у мене такі е, городик. Отут такі домівлі з світлом. Тут жителі живуть. Це будинок рибалки. Ось отак він спускається і рибалить.
Ось тут у нього трішки дерева е, і риби. Це звичайні будиночки жителів. Це мій будинок. Ось тут такий сундучок. Ой, вибачайте, скриня. Тут піч. Тут такий верстат. Тут картографічний стіл. Тут у нас такий ткацький верстат. І сам, ну, вибачте, і сам верстак. Тут ще є така прикольна штучка в мене. Отак. Раз. І потім раз. І закриваєш. Ось, от так от. Спустився. Ну, давайте я вам все швидше зроблю, щоб вам було краще. Бо я тут трішки довгеньке я зробив. Тут поки що особо нічого немає. Але в подальшому буду щось придумувати. Тут такий поки, поки тільки типу телевізор є. Диванчик і кроватка. І все. Поки нічого тут такого немає. Тут зараз знову такий вихід довгий. Так, тут такі будиночки. Освітлення працює тільки вночі. А, я вам ще основне не показував. О, до мене папуга прилетіла така <laughs> миленька. Тут у мене курочки плавають і ходять. Не знаю, чому вони аж там. <clears throat> Тут у мене ринок такий. Ну, непоганий. Тут їжа, там броня.
Такий ринок е, під е, цим, під дахом. От така в мене е, ця, скажіть, я скажу. Е, це така в мене село, таке в мене. А, я вам навіть основне не показала будиночку. У мене тут, тут є такі скриньки, де все розкладено. А тут у мене живе аксолотль. А тут у мене така для гостей кімнатка. А там моя на, дру... на третьому поверсі. Тут мої броні. Це моя е, піжама. Тут у мене шалкери, моє, моє ліжко, скриня. Ну, в принципі, все. У мене такий затишний будиночок. Пишіть, як вам у коментарі. Мені подобається. Слідкуйте далі, будемо добудовувати село трішки. А на цьому все. Бувайте!